Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову будемо піклуватися про монстрів в грі під назвою Monster Care Simulator. Попередня частина вам сподобалася, і отже, без лишніх слів розпочинаємо другу частину проходження даної гри. Розпочинається в нас новий день, я, якщо чесно, навіть і не пам'ятаю, який він по рахунку. Так, як бачимо, в нас тут є догляд за ранками, догляд за переохолодженням і догляд за опіками. Ну і плюс очистка. Очистка — це стандартна процедура, в принципі. Вона тут була з самого початку. Дивлюся, до нас все приносять і приносять цих монстрів, але, як виявляється, вони не... О, не міг взяти монстра. Але вони... Всі ми вже їх, в принципі, і бачили, і, типу, нічого нового тут немає, так що доводиться працювати, так скажем, з одними і тими самими. Хоча я думав, що будуть зараз набагато більше і багато цікавіші. Наче більше не приносять до нас своїх монстриків, але в нас було два обморозка, так що потрібно їх чим швидше, тим краще розморозити. Інакше потім, якщо ще хтось з'явиться, то буде лихо. Ну і закінчився один із фенів. Потрібно буде закупити зараз фенів. І потрібно закупити ще мило. Так, давай, ставай сюди, давай будеш чухатися. Куди погнав, блін? Будеш чухатися в мене зараз. Прям в чувака вирос <laughs> єдинорог просто-напросто з'явився. І, до речі, це новий монстр. Ми ще такого з вами не бачили. Так, з цього розміщаємо тут. Ти прийшла по Мінді. Мінді це в нас хто? Мінді це в нас восьминіжка. Восьминіжку ми тобі повертаємо. Вона повністю здоровенька, так що давай сюди. Чайові, тридцять шість баксів. Маловато буде. Так, і прийшли по Ейса. А Ейс в нас хто? Ейс, напевно, що це цей... А, ні, це Боріс. Нібі і Ейс. Ейс в нас також повністю здоровенький. Тримай. Ну, це прям щось на незвичному. Подивіться, який монстр, і паралельно з цим в нього ще є зверху якась незрозуміла <laughs> дич просто-напросто. І шістсот вісімдесят сім баксів нам дають за те, що ми його повністю вилікуємо. Непогано. В нас з'являється центр всиновлення, але де цей центр всиновлення знаходиться, я так і не знаю. А, напевно, що ось, через дорогу, да. В більшості за все, що це і є він. Так, ти в нас якийсь новий монстр, чи ти старий монстр? Я тебе вже бачив чи не бачив? Так, бачив уже, значить.
Добре, несемо тебе сюди. А зараз спробуємо якось е, вирішити проблему з всиновленнями. Так, нібі. Зараз спробуємо занести нашого кровосіся в цей центр всиновлення. Подивимося, що з цього вийде. Що нам дадуть, може ще, ще що. тисяча триста вісімдесят шість продано. Я навіть, навіть питати більше нічого не буду, куди він піде потім. <laughs> тисяча триста вісімдесят шість, забирай. Оце щось прям на незвичному. Не бачили ми, напевно, що ще такого піксі. Да, це новий вид монстра в нас. Ми його... О, його тут потрібно покласти, бо в нас ще попередній тут не розмерся. Так, ти прийшов забрати Тігі. Забрати Тігі, а Тігі в нас це хто? От ти в нас Тігі. До речі, це цей монстр, який дуже багато коштує. Скільки там ти маєш мені віддати? Пів, півнирки, шістсот вісімдесят сім. І ще й плюс чайових шістдесят дев'ять насипала. Це, блядь, що за клякса така прийшла в нас тут? <laughs> Новий монстр, до речі. Причому їх, дивлюсь, побільшало якихось варіацій, да? Чи ні? Забрати Сара. Зараз несу тобі Сара. Ну, оця штука доволі таки дуже агресивна. Вона прям атакує всіх, всіх, хто в нас тут є. Вона відразу почала битися. І причому вона винесла одного в нокаут. Я вам зараз покажу його. Я ніколи не міг зрозуміти, для чого ця станція. Вон, як бачите, воно далі продовжують між собою битися, там перекидатися якимись вогняними приколами. Так, ти йди уже в загорожу, а ти йди гладитись. Ось цей знаходиться в повному відрубі просто-напросто. Я не знаю, як тут... А, ось в процесі. В процесі відновлення, коротше, його має трішечки попустити, сподіваюся, бо інакше буде лихо. <laughs> Так, це кинути сюди. Хай лежить тут. Тут уже ранок наступив, а я ще й досі не можу... О. Що з тобою? Тебе потрібно погладити, наскільки я зрозумів, так? В нас з'явився ще один монстр, ми його з вами вирощували, і це в нас чорт. <laughs> Просто-напросто. Подивіться. І його можна буде зараз спробувати, ну, апнути йому level за допомогою цих приколів, за те, що ми його погладимо, в нього, дивіться, як росте рівень, ну, хоча б до десятого. І після цього ми його відразу несемо в притулок, в притулок, де йому будуть шукати нового хазяїна, так як, в принципі, тут він, ну, ні для чого. Ми його можемо тримати в себе, але, ну, сенсу з цього не бачу. І знову тисяча триста вісімдесят шість. Продано. Успішно причому. Клас. А в нас ще з'являється одна річ, я вам зараз її покажу. Я не знаю, звісно, чи вона потрібна мені була. У нас ще один інкубатор з'являється. В принципі, місця, точні, точніше, місце якраз таки для нього було, але немає в мене стільки яєць, щоб ви розуміли. В мене вони взагалі яйця перестали мені відкидати, вони залишають тільки какашечки.
В нас з вами з'являється адміністратор. Це просто-напросто супер, він виконує майже всю роботу. От мені ще цікаво, чи він буде їх чистити там чи ні. Так, ну давайте будемо ще й цього відразу сканувати. А, він їх не чистить, напевно, що чи чистить. Ні, він тільки підносить до певного моменту. Типу, далі я вже буду розбиратися з цим сам. Ну, в принципі, як допомога, то взагалі класно. Мені просто залишається дивитися, ну, навіть не дивитися, а просто обробляти ці всі ранки їхні і так далі і тому подібне. Це вже спрощує задачу в мільйон раз. Новий вид монстра ми знайшли з вами. Це якась пальма взагалі чи що. В'єтконговець, коротше, він буде. І звати його Таллі. Ну, в принципі, Таллі і в'єтконговець дуже схоже. <laughs> Прям майже одне й те саме. Ну і все, він відправляється в загін. Скільки в нас тут вже монстрів? Багацько монстрів, дивіться, тут знаходиться вже. А яка взагалі, скільки монстрів ми можемо в себе вмістити тут, якщо вже на то пішло? Сім, нічого собі. Потрібно їм уже якось через намагатися збільшити сад. Е, збільшення саду до, за чотири тисячі, да. Купую. Купую, і тут потрібно робити пере, перебудови. Ну, в принципі, загін залишається, а тут уже можна трішечки пофантазувати. Оце якийсь прям вусатий-вусатий, я <laughs> ще такого навіть не бачив. Так, давайте подивимося, що в нас по монстрах тут взагалі немає ще. Номер дванадцять, номер три, сімнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять сім, якийсь прям такий незвичний, дивлюсь тут. Це також щось незрозуміле. Це в'єтконговець, це ясно. Це щось не, незрозуміле, черепаха, яблуко якесь, привид. Тут прям подивіться, якийсь, блядь, Пікачу просто-напросто. Не буду казати, на що це схоже, але думаю, ви здогадалися. Ну і це також. Тут ще два монстра для нас, де, ну, точніше, два таких монстра, вони прям майже одинакові. В нас з'являється новий монстр, і він в нас буде чепухою. А як тебе, наприклад, що з тобою робити? Ми тебе можемо тільки гладити по факту, да? Блін, як то добратися до твого щупальця цього от? Що він обожнює оці от саме монстри, щоб їх чухали на щупальцях. А мені ще цікаво, як їх навчити, ну, командам. Я дивився, що тут можна дресирувати їх, вони будуть виконувати певні команди. І паралельно з цим я б хотів би, ну, зараз ми підемо оцінимо його, звісно, докачаємо його до десятого рівня, підемо оцінимо і будемо знати, чи є сенс цього, щоб покращувати його, типу, дресирувати і всяке таке, чи взагалі немає сенсу монстрів так от муштрувати, так скажем.
Прикольна штука, дивіться, ми можемо їх змушувати танцювати, вони будуть скакати від радості. Ану, проснись, проснись, хутенько проснись, тут для тебе музика грає. А ще я придбав лазер, пише, що монстрам дуже подобається слідкувати за ним, але... А, да, дійсно, дивіться, він, вони починають бігати за ним. Нічого собі, прикол. Клас, я навіть не знав цього. Але цьому, том, тому, що в нас монстр, йому, в принципі, до спини це все діло, так що чепуха. Ти йдеш зі мною на продаж. дві тисячі сто вісімдесят одну. Продано. Бля, дві тисячі е, баксюків за те, що ми продали монстра. Клас. Ну і все на цьому. День закінчується. А в нас з'являється яєчко нарешті. Через те, що в мене вже купа предметів, але не було яйця. В мене нарешті з'явилося яєчко, і тепер ми можемо спокійно собі виростити ще одного монстра для того, щоб його потім успішно продати. Доволі таки, до, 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 доволі, доволі таки непоганий бізнес в нас виходить на цих монстрах, якщо чесно. Купив я їм ще фрізбі тут, зараз я його візьму. Дивіться, вони просто балдіють від цієї прикормки. <laughs> Хто, хто швидше при, принесе, той і молодець. А де, а де фрізбі поділося? Щось я прогавив цей момент, якщо чесно, трошечки. В мене його немає. І, і тут його немає, але я бачу яєчко. І яєчко мене більше тішить, якщо чесно. Через те, що в нас є два інкубатори. І ми зараз в один запаковуємо це. Точніше, одне уже запаковане, а одне уже почало запаковуватися і розпочало процес вилуплення, так скажемо. Ще принесли нам нового монстра, це він щось схожий мені, якщо чесно, на качкодзьоба. І десь він умудрився загорітися. Любить чухати дзьоб. І паралельно з цим ще потрібно вгадувати це місце, яке йому потрібно почесати. Ну, а в нас закінчується наш черговий робочий день. В принципі, непогано попрацювали за сьогодні. Так, з фрізбі полетіло. Відкрили багато чого, те, що може бути нам корисним в майбутньому. Як бачимо, зараз з меблів в мене додався батут, який я можу придбати для наших тваринок. Давайте один все-таки замовимо. Хай приїде, подивимося, що ж це все-таки таке і як воно буде працювати. Ось. А, ось настільки все погано. три п'ятсот за що? Я б краще качельку за три п'ятсот придбав би тоді.
В нас вилуплюється новий монстр, і він буде кіпіш в нас. Кіпіш є. Все, в нас є новий монстр. А тепер, що я хотів би спробувати з цим монстром зробити? А знаєте що? Давайте його просто-напросто розкачаємо до максимального рівня. Хто в нас пукі? Ти в нас пукі. Якщо ти в нас пукі, ти йдеш до власниці. Просто розкачаємо його хоча б до рівня тридцятого і спробуємо продати чим подорожче. От просто подивитися, як це буде виглядати, скільки воно буде коштувати. Несемо монстра п'ятнадцятого рівня, народ. п'ятнадцятий рівень монстр, і цікаво, скільки ж він нам заважить. Давайте приносимо його сюди, і він коштує дві тисячі чотириста сорок три. Непогано, але, якщо чесно, думав, буде трошечки більше. Ну і паралельно з цим в нас за сьогодні вилупилося аж два монстри. Типу, не один, а два. Так, є тут ще якесь яєчко чи ще щось? Вон, дивіться, пінгвінчик довольний скаче на цьому от, на батуті. Яєчок більше не бачу, і напевно, що доведеться нам двісті двадцять другого ще трішечки прокачати, щоб йому... Щоб за нього також отримати якусь адекватну суму, бо отримувати тисячу триста я геть не хочу. От в мене виникло запитання, тут монстр тридцятого рівня, що буде, якщо я його занесу і продам? От просто спробую. Це, звісно ж, не мій. А, не можна його продати. У нього є власник. <laughs> Шкода. А я вже надіявся, що тут можна барижити. <laughs> Прям бути баригою-баригою. Ну, не можна, значить. Так що ти йдеш туди, а ти йдеш зараз зі мною. Я його не прокачав так, як попереднього. Я хотів подивитися, яка різниця. Цей одинадцятого рівня, той був п'ятнадцятого рівня. Яка різниця ж все-таки в ціні? тисяча п'ятсот. Ну, нормально, все. Забирайте ще цього монстрика, і, в принципі, в нас ще одне яєчко буде вилуплене десь через два дні приблизно. По прокачці. Що ми можемо тут ще прокачати? Нам вже наступна прокачка — це новий центр, але потрібно трішечки підзбирати коштів все-таки, бо вісім тисяч зараз віддати це буде прям дуже боляче. Ну і це вже буде, народ, в наступній серії. На цьому ми з вами попрощаємося. Дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.